Колеги, доброго ранку. Ми розпочинаємо робочий день, і тема першого прес-брифінгу на сьогодні – результати Ризького саміту, перспективи та висновки для України, роль громадянського суспільства. До слова запрошується Віктор Таран, експерт Центру політичних студій та аналітики, а також Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Прошу.
Добрий день, шановні колеги. Перед тим, як розпочинати наш прес-брифінг, ми хотіли би додати, чому саме ми будемо коментувати підсумки Ризького саміту, тому що Олександр Сушко, який знаходиться коло мене, він очолює платформу «Україна ЄС», і яка якраз і займається контролем за імплементацією угоди між Україною та Європейським Союзом. Він про це розкаже детальніше. Ну, а я представляю, координатором є Національної платформи громадянського суспільства Форуму країн Східного партнерства. Власне, що показав Ризький саміт? Ризький саміт показав, що Україна має гарну підтримку з боку Європейського Союзу, але в Східному партнерстві наступила криза інституційна, і на сьогоднішній день говорити про цілісність та єдність його як однієї інституції важко. І ця криза покладена була в основі створеного Європейського східного партнерства, тому що коли об'єднали 6 країн, які мають різні інтереси, різні сфери впливу, і на кожну з них мають свій різний тиск зовнішні гравці. На сьогоднішній день Східне партнерство умовно поділяється на три частини. Три країни – це ті, які мають угоду про асоціацію, це Україна, Молдавія та Грузія. Є Азербайджан, який стоїть трохи збоку, і є ще Вірменія та Білорусь, на яку має тиск Росія. І, відповідно, вони себе так і поводять. І от, власне, зараз Європейський Союз і визначається, що нам робити, що робити з Східним партнерством далі. Але та угода, яка була підписана на Ризькому саміті, вона і виходила з точки зору позиції підписаної угоди про асоціацію. Думаю, Олександр Сушко, як координатор цієї платформи, розкаже більш детальніше.
Дякую, Вікторе, дякую учасникам. Я дійсно нещодавно мав участь до створення нової інституції. Згідно угоди про асоціацію, окрім офіційних державних, міжурядових і міжпарламентських структур, також створена, передбачена цією угодою, платформа громадянського суспільства двостороння Україна-ЄС. І, власне, мандатом цієї платформи є сприяння впровадженню угоди про асоціацію та контроль за її впровадженням, моніторинг, комунікація, інші функції, які дотичні саме до громадського виміру нашої європейської інтеграції. Так, ми були дуже близько до Ризького саміту, до, власне, тих дискусій навколо нього і фізично. Разом очолювали делегацію українського громадянського суспільства, яка брала участь у супутніх заходах саміту. Відбувся достатньо масштабний форум паралельний, громадський, де виступив комісар Євросоюзу з питань розширення і політики сусідства Йоханнес Ган, чільні урядовці, прем'єр-міністр головуючої Латвії, інші посадовці, але також дуже багато громадських лідерів з усієї Європи. Що важливо, на цьому форумі було здійснено символічний акт. Лідери громадянського суспільства України, Грузії та Молдови подали символічну заявку від своїх суспільств на членство в Європейському Союзі. Ця заявка була укладена згідно з усіх формально-юридичних процедур, прийнятих в Європейському Союзі, як подається офіційна заявка. Зрозуміло, що цей акт символічний, але ми добре пам'ятаємо ситуацію півтора роки тому у Вільнюсі, коли саміт Східного партнерства тодішній, попередній, залишився нічим, тому що тодішній президент Янукович відмовився укладати угоду про асоціацію. І тоді саме громадські лідери в знак протесту самостійно підписали символічну угоду про асоціацію. І це стало одним із таких ланцюжків у тих подіях, які потім докорінно змінили історичну ситуацію в Україні і в нашій частині Європи. Тому зараз ми теж до цього ставимося з одного боку як до символу, а з іншого боку як до серйозного символу. І вважаємо, що в принципі країнам, які підписали угоду про асоціацію, треба всерйоз готуватися до того, щоб уже в недалекому майбутньому стати серйозними, адекватними, спроможними претендентами на повне членство в Європейському Союзі. Загально підсумки Ризького саміту вже були підбиті багатьма політиками і експертами. Серед цих оцінок ми бачили як достатньо професійні, зважені, так і достатньо спекулятивні. Тому, власне, як представники потужних громадських об'єднань, пов'язаних не безпосередньо з європейською інтеграцією нашої країни. Ми хотіли би дати свої оцінки. І ці оцінки, безумовно, поєднують оці дві тези, які вже почав озвучувати Віктор. Тобто, з одного боку, посилюється, активізується, набирає конкретних обрисів процес європейської інтеграції, принаймні для трьох країн. З іншого боку, в нашому регіоні посилюються антагонізми, пов'язані з агресивною політикою Росії. І всі ми знаємо, що деякі країни Східного партнерства є ну, де-факто сателітами Росії в цій політиці. Йдеться про Білорусь і Вірменію, які свого часу проголосували проти відповідної резолюції Генеральної асамблеї ООН, яка засуджувала Росію за анексію Криму. І, власне, їхня позиція залишається такою ж, що і було підтверджено під час саміту. З одного боку, це свідчить про те, що в нашому регіоні склалася достатньо зрозуміла і стала конструкція міжнародна, де є країни, які орієнтовані на європеїзацію, європейську інтеграцію, а з іншого боку Росія зі своїми сателітами. З іншого боку, було перебільшенням сказати, що навіть в тих країнах, де уряди виступають за інтеграцію в Євразійський Союз, і які підтримують Кремль, пасивно, ну, скоріше, пасивно, зрозуміло, навіть там є потужні громадські сили, які складають альтернативу цьому курсу. І саме на громадських форумах, зокрема і на форумі в Ризі, було продемонстровано солідарність лідерів громадянських суспільств і Вірменії, і Білорусі, і Азербайджану із громадянським суспільством України. І, власне, це певним чином пояснює, чому, незважаючи на політичні відмінності всередині Східного партнерства, все ж таки цей формат, хоча і він не буде універсальним, він не зможе рухати країни єдиною політичною лінією, однак, тим не менше, він зберігає свою користь, в тому числі користь для громадянських суспільств, тому що для цих країн от формат багатостороннього форуму Східного партнерства є таким можливістю говорити і представляти саме реформістські, європейські сили в своїх суспільствах, навіть якщо їхні уряди займають іншу позицію. От, тому, власне, ця інституція, частину якої в Україні Національну платформу очолює Віктор, вона є частиною великого багатостороннього форуму, де представлені всі шість країн Східного партнерства, їхні громадські лідери, які підтримують Україну і підтримують європейську інтеграцію. І хоча б заради цього треба продовжувати, щоб цей формат існував. Що стосується тої платформи, яку представляю я, вона більш формальна, вона створена згідно угоди про асоціацію між Україною і ЄС, створена лише місяць тому. І цей двосторонній формат, він доповнює той багатосторонній, про який йдеться у Східному партнерстві. Він тільки набирає обертів, зрозуміло, тут ще попереду вся серйозна робота. Дякую за увагу.
Я хотів би додати, що ця криза інституційна, яка перебуваємо зараз Східне партнерство, поставила для євробюрократів питання, що робити з цим форматом далі. І на сьогоднішній день активно обговорюється питання. Обговорюється, це не означає, що прийняло, да, бо ми розуміємо, що від думки до прийняття рішень проходить певний період часу. Да, скажімо, Східне партнерство було задумано у 2003 році, а створили в Празі у 2009, да, ми розуміємо, люфт 6 років. То ідея виникала в тому, щоб трансформувати відносини і з кожною країною вибудувати свою лінію. Якщо раніше було дуже багато топових тем, які розглядалися в рамках Східного партнерства, то зараз Європейський Союз пропонує вибрати 5-6 топових тем. Це безпекова тема, це тема енергозбереження, ефективності, енергозаміщення, це тема вільного ринку, це тема права людини, міграції, тобто дуже фокусовані теми. З тим, щоб потім ті країни, які і далі будуть мати прагнення до європейської інтеграції, вибрали 2-3 ключові теми і співпрацювали із безпосередньо вже напряму. І таким чином європейські бюрократи і політики вважають, що можна буде послабити тиск Росії на східне партнерство та на прийняття фінальних рішень. Да, розбиваємо питання. Що найголовніше, що було прийнято на Ризькому саміті, да, дуже багато виникає питань. Візова лібералізація буде чи не буде? Питання полягає в тому, що, незважаючи на весь скептиз, Україна отримала унікальний шанс отримати його в 2016 році. Але для цього треба провести реформи в трьох сферах. Це міграційна сфера, це сфера міграції, це сфера безпеки на кордонах і проведення антикорупційної реформи. І от в питаннях антикорупційної реформи є дві ключові позиції. Це повноцінний запуск роботи антикорупційного бюро і почати боротися з політичною корупцією шляхом прийняття законів про державне фінансування політичних партій та зміни фінансування партій під час виборчих кампаній в бік прозорості.
Я ще тоді доповню по візовій лібералізації. Дійсно, саміт дав достатньо чіткий сигнал українській стороні, коли вона може очікувати скасування віз. Це дійсно вперше, коли в офіційних документах Європейського Союзу прозвучало, що вони орієнтуються на кінець цього року як дату, коли Єврокомісія може оцінити позитивно виконання Україною критеріїв безвізового режиму. І тоді треба буде ще кілька місяців для того, щоб це рішення процедурно набуло чинності. Відповідним чином прийняли своє рішення Європарламент та Рада ЄС. І тоді, ну, загалом десь протягом року від сьогоднішнього дня можна очікувати завершення, власне, запуск безвізового режиму для громадян України. Але, і ми тут завжди робимо дуже серйозне але, наші політики, як правило, кажуть, що ось це буде, це трапиться там 1 січня, 1 березня. Ми вважаємо, що це дещо ну, недалекоглядне накручування завищених очікувань. Тому що ми вже бачили кілька разів. Я нагадаю, Віктор Янукович, коли отримав план дій цей з візової лібералізації в листопаді 2010 року, він обіцяв виконати його за 6 місяців. Пройшло 5 років. Нова влада обіцяла виконати також достатньо швидко, щоб уже цього року мати безвізовий режим. Як ми бачимо, йде, мабуть, і в правлячій еліті, і частково в інтелектуальній еліті, в суспільстві є недорозуміння складності тих завдань, які складають критерії безвізового режиму. Нам казали, давайте ми почнемо випуск біометричних паспортів для виїзду за кордон, і це буде останнє завдання, прекрасно, одразу отримаємо безвізовий. Нічого подібного. Навіть побіжне читання звіту Єврокомісії, яке останній звіт був оприлюднений 8 травня, свідчить, що хоча там нема нічого невиконуваного такого, от, чи такого, що треба виконувати багато років, але пунктів все ж таки багато. І вони стосуються великого переліку питань. І захисту, те, що було сказано Віктором, і антикорупційна робота, там, де у нас найбільші провали, там, де у нас ще два основних органи взагалі на папері. Як можна розраховувати, що їх оцінять позитивно, тільки на основі того, що прийняті закони та положення, навіть обрано керівника. Це ще не є функціонуючий орган. Так само і превентивна агенція, да, запобігання корупції, теж на папері. Власне, є кілька, для цього достатньо кілька місяців, але знову ж таки, Якщо ці кілька місяців щось робити послідовно і не звертати з даного курсу, і тоді можна буде розраховувати до осені, тому що оціночні місії приїдуть уже в жовтні-листопаді, будуть робити висновки, в тому числі, як працюють ці антикорупційні органи.
І тут дуже важливо додати ще одну річ, що швидше за все попередні результати ми можемо отримати в листопаді, а в листопаді в Києві вперше відбудеться форум громадянського суспільства країн Східного партнерства. Це буде 20-22 листопада. Він відбувається кожен рік, але вперше в Україні. І ми якраз з Олександром входимо в оргкомітет по його організації, і ми будемо зараз активно паралельно моніторити виконання Україною цього плану, який нам запропонували 8 травня. І в кінці листопада ми вже точно можемо заявити, чи отримає Україна у 2016 році візову лібералізацію, чи це буде чергова обіцянка, і українська влада знову не виконала домашнє завдання. Тепер м'яч на стороні влади, у них є 5 місяців, а ми маємо всі разом їм допомагати і контролювати. Дякуємо.
Дякую.
Дякую, друзі. Дозвольте, можливо, таке банальне питання. А в якій перспективі ви оцінюєте взагалі членство України в ЄС? Багато експертів, журналістів говорять, зокрема, навіть в контексті тої самої війни, апелюючи тим, що чому ЄС має відкривати свій кордон тоді, коли в Україні свій східний кордон відкритий. Ось, можливо, треба якось визнавати ЛНР, ДНР і з ними якісь візові там стосунки встановлювати. Яке ваше бачення? Якщо можна, коротко, дякую.
Ну, дивіться, я давно цим займаюся, я вам скажу, що ми не були ближче до членства в ЄС, коли в нас не було ніякої ЛНР і ДНР. Тому, да, це криза, це, безумовно, дуже болісні обставини. Однак свого часу можна сказати, що, як не парадоксально, але саме гострота кризи змушує певні країни, і вже багато прикладів, зокрема, це колишня Югославія, де саме після війни було дано дуже серйозний поштовх європейському руху і інтеграції тих країн колишньої Югославії, які цього хотіли. І на сьогоднішній день вже Словенія давно, Хорватія нещодавно, члени ЄС, а інші країни є кандидатами, ведуть переговори про майбутнє членство. Тому, власне, це приклад, який свідчить про те, що такі шокові обставини можуть навіть спонукати правлячі еліти до більшої зосередженості в питаннях європейської інтеграції. Те, що стосується поточної ситуації на Донбасі, ну, по-перше, ми не проєктуємо її на ті часи, коли реально постане питання про членство України в ЄС, бо членство в ЄС – це довгострокова перспектива, можливо, навіть дуже довгострокова. Тоді як питання миру на Донбасі, ми сподіваємося, воно короткострокова перспектива.
Питання, ну, наприклад, на політичному рівні сьогодні називають можливою датою подачі заявки на членство офіційної 2020 рік, в силу різних обставин. Це тільки подачі на заявки на членство. Заявка може розглядатися від кількох місяців до кількох років. Після цього буде рішення щодо початку переговорів про членство, надання країні статусу кандидата. І потім самі переговори про членство можуть тривати роки і роки. Тому, власне, я особисто як експерт давно уникаю будь-яких спекуляцій на тему дату вступу України в ЄС. Давайте розуміти, що процес європейської інтеграції, він стадіальний. В ньому нема такого, що ви на нижній стадії собі вже намітите момент, коли ви досягнете фінальної стадії. У нас зараз є задача, наприклад, перша сходинка – це угода про асоціацію, яка підписана, і її частиною є всеосяжна зона вільної торгівлі. От давайте імплементуємо цю частину, а уряд вважає, що він її імплементує, ну, вона передбачає, власне, десь років на 10 розрахована, якщо взяти всі перехідні періоди, які там є. Уряд каже, що він це впровадить швидше, ну окей, але в будь-якому разі це від 5 до 10 років для того, щоб імплементувати оцю першу сходинку і стати частиною ринку Європейського Союзу на форматі зони вільної торгівлі. Тоді можна буде ставити всерйоз питання про наступні стадії. І от тоді подивимося, як швидко ми впровадимо ті норми, які вже зараз є після набуття чинності, є частиною українського законодавства і є чітким дороговказом до інтеграції в Європейський Союз.
Хотів би <clears throat> додати, що, ви знаєте, повинно бути політичне рішення. Є Кіпр, да, який де-факто, де юре де-факто розділений, да, але він є членом Європейського Союзу. Да. Тому якщо буде політична воля, то Україну приймуть. Але говорити про те, що нас візьмуть, якщо ми не виконаємо домашнє завдання, зарано. Ключове було в саміті, да, про що так прагнула Україна і Грузія та Молдавія, це показати, що є перспективи європейської інтеграції. Якщо ми почитаємо 7 та 8 статтю підсумкового документу, там це є. Там написано чітко, що подальші перспективи відносин залежать від двох речей. Це проведення реформ та амбіції країн. І друге, що ці відносини будуть, 8 стаття, будуть відбуватися в рамках тих перспектив та принципів і цінностей, які записані в угоді про асоціації. Тому шанси є, але давайте працювати, а не мріяти, як люблять українці.
Дякую вам, колеги. Більше питань немає. Дякую вам. Чекаємо на вас у нас в медіа-центрі в майбутньому.
Дякую.
Колеги, я нагадую, що наш